Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. Олександр Вабікс, уродженець Риги, етнічний московин, що проживає в Цюріху, напав на українську сім'ю з немовлям в ШВЕЙЦАРІЇ через українську мову. «Я русский человек, мы вас всех убивать будем, и тебя, и тебя, всех», пише професор зі Львова Зіновій Бібрецький. Про цей конфлікт громадське розповіла Олена Дудник. Вона також виклала запис сварки на свою сторінку у Фейсбук. Мій чоловік народився в ШВЕЙЦАРІЇ, має швейцарське громадянство, розуміє чудово українську так, як його батьки родом з Білорусі. Олена з чоловіком та однорічним сином поверталась додому. Олена розповіла громадське, що швейцарська поліція неохоче реагує, тож поки не вжила заходів. Водночас її чоловікові сказали чекати, коли правоохоронці отримують відео з камер в поїзді, а потім йому призначать штраф за те, що він завдав тілесних ушкоджень російськомовному чоловікові. От молодець, що втулив таки окупанту, пишуть, що втрутився ще й швейцарець. Далі родина планує звертатися до прокуратури. Ем зе ес України вимагає розслідування. Речник ем зе ес Георгій Тихий назвав це відео жахливим, неприйнятна мова ворожнечі та міжетнічна ненависть. Україна звернулася до швейцарських правоохоронних органів з проханням розслідувати інцидент та забезпечити відповідальність. Дуже цікавить реакція місцевої влади та подальші дії. Сподіваюся, що цю запоребрикову наволоч викинуть за межі цивілізованого світу. Ага, росіяни просто жертви, а винний у всьому лічно Путін. Окупант залишається окупантом, навіть якщо все життя прожив за межами параші. Українські слова діють на нього, як свята вода на вурдалака, його шлях наглий трафляє. Ламає і тіпає, і будь на місці Єгора Шахама інший і у дев'яноста дев'яти випадках із ста буде такий самий результат. Такою худобою Раша тепер заселяє окуповані території України, як заселяла після Голодомору, і потім ця худоба репетувала «Путін прийди». Хто заселився в Україну на окуповані території після дві тисячі чотирнадцятого року, повинні покинути країну. Крапка. Головне не грати в гуманізм, як ми завжди вміємо. Зібрав валізу і депортації, неважливо, жінки, діти, всіх на сер-матері в Рашкостан. Після звільнення їм дати сорок вісім годин, як Чехія, Польща після Другої світової війни, як зараз країни Балтії. А скільки таких москворотих перемістилося по всій Україні під час війни? І там, де вони сьогодні проживають, хамлять, качають права і розповсюджують язик. І руський мір, і у Львові в тому числі. Політолог Сергій Марченко підкреслює, мабуть, всі вже бачили це відео з потяга, де здоровий лоб напав на українську сім'ю з немовлям. Окупант залишається окупантом, навіть якщо все життя прожив у ШВЕЙЦАРІЇ. Українські слова діють на нього, як свята вода на вурдалака, його плющить, ламає і тіпає від одного тільки звуку нашої мови. Окупанту фізично погано, коли нам добре. Нам кажуть, Крим хотів бути російським і проголосував за це на референдумі, але хто проголосував? Росіяни, окупанти. Завезені в Крим у промислових масштабах ваньки і фьокли грілися на теплих землях Херсонесу, Пантікапею, Керкінітиди, але ні на мить не забували свій Сибір, Іваново, Воронеж. Наші європейські партнери дуже багато зробили у своїй культурі, щоб відокремити індивіда від його нації, щоб не судити за злочини своїх народів окремих людей, які нічого поганого не зробили. Це хороший гуманістичний принцип, бо хороші люди не повинні відповідати за вчинки поганих. Але нам від цього болить, бо європейці так давно живуть у своєму ідеальному гуманному світі, що вони Просто не розуміють, що посади на місце цього свиноморду іншого, і у сімдесяти випадках із ста буде такий самий результат. Воно буде йорзати, шипіти, проклинати і битися, якщо відчуватиме себе сильнішим. Не через якісь наші погані вчинки, а просто тому, що ми українці. Зараз окуповані території України активно заселяють росіянами. Якщо у вас є якісь ідеї, що втрачені території нам повернуть, не забувайте, що повернуть з фьоклами і ваньками замість людей. І вони будуть ненавидіти нас все життя так само, як цей чорт з Швейцарії, який все життя прожив у нормальній країні, але пам'ятає свій обіцяний барак з диркою в землі замість туалету. І щиро любить його і не розуміє, чому всі ці люди живуть не так, як він хоче. Перемога або смерть в нашому варіанті має буквальне значення. Це справді буде або перемога, або смерть у тортурах, приниженнях і тихому знищенні нашої нації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.